ЖК Ірпінь-Сіті – сучасний комплекс з закритою територією, з дитячими і спортивними майданчиками. Поряд є школа і садочки, і зелена зона. А що саме головне, територія без авто. Маємо 7 квартир на різних поверхах з різною квадратурою і з найкращим плануванням. Просторі та затишні під'їзди, в кожному є свій поштомат. А для тих, хто любить зранку зробити селфі, є дуже велике дзеркало. Два ліфти, пасажирський і вантажний. Це дуже зручно для щоденних справ, і навіть коли у вас є покупки, і для мам з візочками. Також є сходи і запасний вихід. Усе продумано і для комфорту, і для вашої безпеки. І ще фішка: вікна виходять на різні сторони будинку. З одного затишний двір, де видно, як гуляють ваші діти, з іншого справжні зелені дерева, наче маленький ліс. І це не картинка з Pinterest, це реально з твого вікна. Забудьте про типові під ремонт, бо це просто квартира без шпалер. Це полотно. Зараз ми знаходимося в ЖК Ірпінь-Сіті, і це той момент, коли можна реалізувати всі свої дизайнерські мрії. Хочеш бетон і лофт, хочеш мінімалізм, будь ласка. І тут не буде чужих смаків, чужої плитки, ніякого компромісу, тільки ти, простір і фантазії.